У Скоп'є не припиняються протести з вимогами відставки президента Македонії і призначення дати нових виборів, які мали відбутися на початку червня та були відкладені без визначення терміну. Повідомляють про сутички з поліцією перед парламентом і будівлею уряду. Демонстранти залили різнокольоровими фарбами Міністерство юстиції, вимагаючи реформи системи правосуддя. Ми протестуємо уже 70 днів. Те, що ми робимо зараз, уже охрестили барвистою революцією. У нас у всіх одні й ті ж вимоги, на які уряд не реагує. І ми втрачаємо терпіння і не хочемо більше чекати. Ми не відмовимося від своїх вимог, каже одна з демонстрантів. Протести, поштовхом до яких стало рішення президента Георгія Іванова припинити кримінальне переслідування понад 50 політиків і співробітників силових структур, причетних до скандалу про прослуховування в країні, не вщухають навіть після того, як було скасовано понад 30 помилувань.